Що малося відпустити два-три пацієнти, то я ледве одного за цей час відпускаю.
За день до амбулаторії приходить до тридцяти осіб. Стара техніка такого навантаження не витримує, розповідає сімейна медсестра Людмила Тараненко.
Апаратура дуже стара. Її вже давно потрібно списати. Немає в нас кардіограф, немає в нас маленького кварцу. Нові амбулаторії, там є і нові комп'ютери завезені, є і апаратура нова.
Місцева жителька Ніна Сугак каже, через проблеми зі здоров'ям обстежується тут періодично. Фахівці хороші, а от обладнання підводить.
Бувало, що я прийшла, хотіла зробити кардіограму, ну кардіограф не, не робив. У мене і давлення, в мене сахарний діабет буває, підскакує сахар. А я ж не наїздюся в Чигирин, грошей немає лишніх.
Людмила Тараненко додає, у цьому приміщенні бракує кабінетів, та й вода є не у кожному. А хотілося б, каже, більшого комфорту для пацієнтів.
Так як це в нас знаходиться тут денний стаціонар, то бажано поміняти меблі, замість кроватів поставити нові кушетки, тому що кроваті старі, сітки прогинаються і лежать пацієнту зовсім не, невдобно.
Аби медики працювали у новому приміщенні, хоче і місцева жителька Галина Коршунова. Нині будівля пустує.
Людям треба теж, щоб були якісь удобства, щоб вони могли щось робити. А то на що ж її построїли, якщо, якщо воно так немає?
У новій амбулаторії є тринадцять кабінетів для різних спеціалістів, розповідає начальник відділу охорони здоров'я Дмитро Лисенко. Але відкрити двері для відвідувачів не можуть, бо підрядник не довів свою роботу до кінця.
Плитку не поклали, озеленення території не зробили. По поводу даної амбулаторії ведуться слідчі дії <clears throat> по поводу розкрадання коштів.
Чи дійсно завищили вартість будівництва по всіх амбулаторіях області, перевіряють уже рік. Нині триває досудове розслідування, каже прокурор Антон Греков.
На сьогоднішній день в кримінальному провадженні про підозру нікому не оголошено, тривають слідчі дії. Призначено судово-будівельні експертизи по ряду об'єктів, працювати розслідування не заважає нікому. Якщо е, замовник вважає, що е, амбулаторія готова до експлуатації, то вони вводять в експлуатацію, вона працює.
Всі пункти згідно із договором виконали у повному обсязі, прокоментував телефоном засновник підрядної організації, яка займалася Медведівською амбулаторією, Віталій Охота.
Роботу прийняли, бумаги підписали, тому що зауважень ніяких не було. Спочатку планувалося так, що будівельники роблять тільки будівельні роботи, а окремо буде закупатися все обладнання. Ця вся справа сталася саме за того, що на підрядника навісили закупівлю обладнання, І раптово по всім двадцяти чотирьом амбулаторіям зросли договори на тридцять, там, на двадцять відсотків. І саме це спровокувало слідчі дії.
Амбулаторію на баланс громада взяла п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять першого року, каже начальник управління департаменту будівництва Олександр Мацко. І будівництво приміщення, і медичне обладнання обійшлося у сім мільйонів триста тисяч гривень.
Біля амбулаторій не зроблений благоустрій. Проектами це не передбачалося. Кожна сільська рада, в яка входила в програму, брала на себе зобов'язання за власний рахунок зробити благоустрій біля збудованої амбулаторії. Є декларація про готовність до експлуатації об'єкта, яка видається, ну, ДАБІ України. І цей об'єкт прийнятий до експлуатації, його можна експлуатувати.
Зі слів Дмитра Лисенка, переведуть медиків до нової амбулаторії лише після завершення слідства. Тоді ж громада й займеться благоустроєм території довкола неї. Тетяна Зозуля, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.